Усім привіт! Дякую, що переглядаєте мої відео та ставите вподобайки. І те, що ви робите репости, це дуже впливає на мій канал і він краще розвивається. Сьогодні я хочу запропонувати ось таку закрутку. Це закрутка з фасолі з овочами. Вона дуже ситна в зимі і дуже смачно, тому пропоную вам такий варіант закрутки приготувати. Надіюсь, вам відео сподобається, тому приємного перегляду. Ось є така фасолька, вона трошечки менше від тої більшої і трошки більше від тої меншої. Ну, одним словом, ось така фасоля біла. Я її на ніч замочувала, щоб вона добре відмочилася і скорше вона зварилась. Зараз я її злию, налию чистої води та поставлю варитись. Поки вариться фасоля, ми підготуємо інші інгредієнти. Нам для цього потрібно салату, значить, морква та цибуля. Цибулю ми нарізаємо, перерізаємо пополам і нарізаємо ось на такі негрубі півкольця.
Цього року я робила різні цікаві консервації. Залишу в описі під відео посилання, переглядайте та користуйтесь. А точність цього рецепта я залишу в кінці та в описі під відео.
У велику сковорідку виливаємо олію рафіновану, висипаємо цибулю нарізану і її будемо тушити. Доводимо до півготовності. Поки вона тут нагрівається, олія з цибулькою починає там злегка тушитися, то ми займемося морквою. Моркву я хочу натерти на терці по-корейськи. Можна натерти на звичайній грубій терку. І так, це буде дуже гарно, от вона от така виходить з такою соломкою. Це буде дуже смачний і гарний салат. Моркву натерли і також її відправляємо до цибулі. Це все добре перемішуємо, так щоб цибуля і морква разом гарно тушились. Цибуля з морквою посмажились. І тепер підготовлюємо болгарський перець. У мене тут два таких зелененьких і всі чотири солодких червоних перця. І їх потрібно почистити від насіння. Так перерізаємо пополам і витягуємо серединку.
О, а всередині ще один перчик. Цікаво. Серединка чиста. Ця серединка так само чиста. І цей перець нарізаємо також соломкою. Цей перець висипаємо у каструльку. У нарізаний перець ми висипаємо тушену цибулю та морквину. Воду з фасолі ми зливаємо. Фасоля зварилася до повної готовності. Це я скидаю на друшляк та висипаємо у каструльку.
При варінні я трошки фасолі підсолила.
В каструлю виливаємо томатний сік. Він має бути смачний і такий густий. Цю всю смакоту перемішуємо та доводимо до кипіння.
Овочі закипіли, додаємо сіль.
Цукор. Все добре перемішуємо і варимо 40 хвилин. Так час від часу помішуємо, щоб всі овочі гарно варилися у томатному соці. Ще сюди додаємо чорний горошок, десь так приблизно 10 штучок. Можете ще любі сюди спеції додати, які вам подобаються, за бажанням. Це нормально. Можна ще сюди і чесничок додати навіть, але вже коли воно довариться. Ще 10 хвилин залишилося до 40 хвилин, як воно вже вариться, і сюди ми видушуємо чесничок. Все перемішуємо і ще 10 хвилин варимо. Запах смачний, дуже-дуже смачно. Все добре гарно проварилося, ось таке воно густеньке вийшло. Я за цей час приготувала баночки і в кожну баночку накладаю наші овочі. Баночки накриваємо кришечками, їх ще не закручуємо та ставимо у кастрольку, яке застеленим рушничком.
Та заливаємо теплою водою. Ось так трошечки залишаємо, щоб не торкалася водичка кришки. І чекаємо, поки водичка закипить. Водичка закипіла і стерилізуємо 10 хвилин. 10 хвилин пройшло, простерилізувалися банки, і тепер витягуємо і закручуємо. Перевертаємо і залишаємо так остивати. Наші закрутки накриваємо рушничком. Ось така смачна, гарна, густа закрутка виходить. Багато фасолі, багато овочів, це все гарно поєднано і вона дійсно буде ситна на зиму. Тому закручуйте та приємного вам апетиту!